Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Продовжуємо говорити про прообрази, які є в Біблії, які стосуються нашого спасіння, стосуються <clears throat> життя Господа нашого Ісуса Христа. Минулий раз ми говорили про пророка Йону, що пророк Йона, він є прообразом проповіді так само Ісуса Христа. Ісус Христос сам говорить про себе, так само каже, як пророк Йона проповідував нінавітянам, так само і він, і нінавітяни навернулися після проповіді пророка. Так само Господь каже, що Він прийшов, щоб євреї покаялися, щоб євреї навернулися. <clears throat> Наступний прообраз – це є корабель Ноя, це є прообраз церкви. Корабель рятує від смерті тілесної, від потопу, церква від смерті духовної. Поза церквою немає спасіння, поза кораблем немає рятунку. На кораблі були різні види тварин, в церкві різні народи. Корабель зупинився на горі Арарат, церква збудована на скелі, якою є апостол Петро. Сам Господь сказав: ти, Петро, скеля або камінь, і на скелі цій я збудую церкву мою, і ворота пекельні її не переможуть. Наступний прообраз – це є манна, є прообразом Євхаристії. Манна – це був щоденний корм для жидівського народу, котрий 40 років мандрував по пустині. Ісус – щоденний корм, який ми мали би приймати <clears throat> кожен день на Пресвятій літургії.
<clears throat> в Євхаристії. Ось. Хоч так не є зараз, але мусимо пам'ятати, що перші християни, вони кожен день приймали святе причастя, <clears throat> приймали ось цю манну небесну. Манна падала з неба під час мандрівки пустинею, Євхаристії під час нашої приходить з неба, Ісус дає її з неба під час нашої земної мандрівки. <clears throat> Людство готується до приходу Спасителя. Через Авраама Господь засновує один народ, що спасти все людство. І каже Бог в книзі Виходу, 19 глава, 6 стих. Ви будете в мене царством священиків, народом святим. Прихід Спасителя має ощасливити всі народи. Про це ми читаємо Буття, книга Буття, 12 глава, 3 стих, 26 глава, 4 стих, 28 <clears throat> глава, 14 стих. <clears throat> Тобто це є пророцтво про прихід Спасителя в світ. Народ все ж любив більше м'ясо, ніж свободу. І, відповідно, Господь, Він старався якось навернути тих людей до віри. Дехто не розуміє отих кар Господніх і каже, Господь жорстокий, Господь не любив той народ, Господь хотів смерті того народу, Господь вбивав цілі народи. Та ось, і мусимо тут пам'ятати, що напевне, що у Бога не було якось, так сказати, знаєте, такого, Господь завжди може знайти якийсь вихід, але знаходить оцей вихід з ситуації для того, щоб ті люди, котрі грішать, щоб вони навернулися, чи люди, чи народи. І тому в цих, так би мовити, карах, які жидівський народ переживає в пустині, найперше потрібно бачити ту Божу любов в тому, що і виховний аспект. Тобто, що Господь через ці кари ніби хотів би Навернути тих людей, котрі любили, як вже говорив, м'ясо, цибулю, часник, там інші якісь спеції, котрі вони мали в Єгипті, але там не мали в Єгипті свободи, а тут мали вже свободу і не вміли її ще цінувати, і тому нарікали і на Бога, і на Мойсея. І от Господь посилав так звані кари, там були отруйні змії, сарафи, насилав перепелів. Ну, от уявіть собі, хочете м'яса, послав Господь перепелів. Та? І вони вже так тих перепелів їли, що просто пооб'їдалися, розумієте. Так само людина може довго не їсти м'ясо, а потім зі смаком з'їсти, що відбувається? Відбувається отравлення якесь, організм давно вже, і людина може мучитися після того, розумієте? Напевне, щось таке було і тоді в пустині прилетіли ті перепели, накинулися люди з жадності, наїлися і почався мор. Так само виховний аспект це були, що вороги, а пізніше і та неволя від царів Салманасара, Навуходоносора, які спочатку впало від ворогів Жидівське царство, потім Юдейське царство. Та ось цей виховний аспект ми повинні пам'ятати, що ну як було їх навернути? Навертають завжди через якесь страждання. І сьогодні багато людей, дорогі браття і сестри, навертаються, коли щось не так, коли вже самі не можуть справитися з якимись своїми проблемами, своїми якимись бідами. Та? І тоді, коли вже ніхто не може допомогти, то тоді вони звертаються до Бога і потім бачать, о, а чого я раніше не звертався до Бога? Тільки в Бозі знаходять оце вирішення своїх проблем, якусь поміч, допомогу, і навіть здоров'я та відзискують, навіть після дуже і дуже важких хворіб. Ізраїльтяни, дорогі браття і сестри, були схильні до ідолопоклонства. Книга Виходу, 31 глава, 1 стих. Там говориться про того золотого тельця, коли Мойсей на горі був 40 днів і 40 ночей, то вони навіть не могли тих 40 днів витримати, щоб не зробити собі ось того ідола. Та? І що вони казали? Ми не знаємо, що там з тим чоловіком Мойсеєм, а ти нам, Аароне, Аарон був брат Мойсея, та? Ти нам зроби золотого тельця, і ми собі будемо тут поклонятися, поки того чоловіка нема. Ось. І такі ось були речі.
Ми говоримо <clears throat> про ті, як Господь з одного боку ніби карав, та з іншого боку, як Господь любить. Та дивіться, Він дає, які Він чуда робив. Чуда в Єгипті, 10 чудес, та Червоне море, перехід в Червоне море, це понині є чудо велике, яке навіть вчені не можуть пояснити. Йордан, перехід через Йордан, так само вода була зупинилася. Манна, вода зі скелі, мури Єрихона були впали, коли вони завойовували обіцяну землю. І оці чуда мали на меті зміцнити віру в єдиного Бога. І так само віру в Бога мали зміцнювати пророки, котрих Господь посилав, щоб вони нагадували людям про того Бога, котрий їх вибрав для великої місії, який їх любить і який їм дав ту землю обіцяну, яка текла молоком і медом, як написано в Святому Письмі. Амінь. Слава Ісусу Христу!